Івано-Франківську міську клінічну лікарню на Мазепи продовжують оновлювати. Попри заміну електропроводки, систем опалення, ремонт стін та підлоги, медперсонал продовжує роботу. Наразі триває оновлення хірургічного відділення Центральної міської клінічної лікарні.
Ми вже до цього адаптувалися і тому ми робимо ремонт секторами. Тому, щоб і пацієнтам було зручно, і щоб продовжували ремонт. Звичайно, що це створює певні труднощі, але ми вже до цього звикли. У зв'язку з тим, що час від часу є тривоги, то частина пацієнтів у нас в підвальному приміщенні, там сформовані палати, а частина тут. І відповідно, скажімо, де виконаний ремонт, тоді переміщаємо палати, а інші звільняємо, і ремонт в такий спосіб продовжується.
Це вже другий етап відновлення хірургічного відділення, каже головний лікар Тарас Масляк. В роботі використовують новітні будматеріали. Для внутрішніх робіт – спеціальне покриття для підлоги.
Операційні ми будемо проводити і робити найсучасні з певними потоками повітря, стерильного повітря. Стіни будуть з певного ізоляційного матеріалу, який будуть робити для того, щоб ці операційні були абактеріальні, щоб там можна було проводити різні операції, щоб не було ускладнень різних гнійних цих післяопераційних, які бувають дуже часто.
У хірургічному відділенні проводять понад 20 операцій щодня. Тому саме це відділення, каже голова громади Руслан Марцінків, потребує найкращого ремонту.
Хірургічне відділення достатньо таке користується попитом і багато пацієнтів лікується. Тому тут відбуваються ремонти, але поруч з тим і в кардіології ремонт, і обладнання докуповується. Якість медичних послуг – це одна з ознак якісної держави. А сьогодні, в ситуації, коли в нас є війна, то, на жаль, кількість буде зростати звернень щодо хірургічних втручань, щодо медичної допомоги. І, на жаль, ну, це надовго вже.
Ремонт лікарні планують закінчити найближчим часом. Сніжана Коршовська, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».